Happy New Year, everyone! I wish that New Year will be better than the last one and the unfulfilled goals of 2024 will definitely come true in 2025. Also, hope that New Year will finally bring peace to our motherland and stay safe.
Дорогі друзі, вітаю вас із Новим роком! Хоч цей рік і приніс нам чимало випробувань, він також став часом, коли ми зміцнювалися, вчилися і знаходили нові можливості. Хочу подякувати кожному за підтримку, за віру в краще і за те, що ми пройшли цей шлях. Нехай новий рік принесе мир, радість і безліч нових здобутків. Вірю, що попереду тільки краще, нові досягнення, зустрічі та перемоги. Нехай у кожного з нас буде сила і натхнення для того, щоб зробити цей світ трішки кращим. Бажаю здоров'я, удачі і тепла у кожному дні. З Новим роком!
Вітаю, друзі! Сьогодні завершується цей 2024 рік. Рік, сповнений емоціями і спогадами. Рік, який подарував нам так багато нового. Нові знайомства, нові подорожі, нові звершення. Отже, і зараз саме час згадати наші найсміливіші мрії. Нехай новий рік принесе нам усім море щастя, тепла, натхнення та нових звершень. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, гармонії в душі та успіху в усіх починаннях. Нехай поруч завжди будуть люди, які надихають, підтримують і дарують любов. Давайте будемо йти вперед, незважаючи на усі труднощі нашого життя, бо саме віра в себе та наші дії творять дива. З Новим роком, друзі! Хай у ваших оселях завжди панують радість, затишок і добробут. З прийдешнім Новим роком! Слава Україні!
Дорогі друзі та рідні, інтеракти, ротаракти та ротарі, зараз настає особлива мить, коли ми всі дякуємо минулому року за його уроки, виклики та перемоги, які ми отримали в цьому році. May the new year bring you health, new opportunities, happiness, hope and faith in yourself. Oby każdy dzień był pełen miłości, radości i ekscytujących przygód. Отже, з Новим роком вас всіх! І нехай цей святковий час наповнить на ваші серця теплом і вдячністю за все, що було і буде з нами, і також надією на наше тихе і спокійне майбутнє.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.
Hi, thank you so much for this year. It really gave me a lot. New friends, new opportunities, new enemies, and new travels. I flew on a plane at the first time, visited Spain and Poland. Also, I was much happier. I hope that the next year also will bring more happiness and success, and especially a Ukrainian victory in this war. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились. Happy New Year!
New Year is a special holiday, not only because of the special winter atmosphere, decorated Christmas tree or presents. This holiday, with its name alone, brings change, happiness, faith in the best. Preparing for this holiday, we forget about existing problems, about what worries us. At least in our souls we become children again at this time, and it's wonderful. For many of us, this year, like the previous ones, seemed difficult. So I hope and sincerely believe that 2025 is a year of change for the better. So may this year bring you happiness, prosperity, love, health, the fulfillment of your dreams, and most importantly, the end of the war. Happy New Year 2025!
Друзі, вітаю з вечірнього Львову. Люди щасливі, гуляють. Але відповідальний за це саме Обіймаю.